Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study, і сьогодні ми розберемо ключові вирази, які постійно використовує Дональд Трамп. Його мова – це справжній феномен. Він говорить просто і емоційно, і завжди залишає після себе яскраві цитати. Що ж означають його знамениті фрази, як їх правильно розуміти, і головне, як використовувати ці фрази у своїй англійській. Давайте розбиратися разом. Fake news – фейкові новини або дезінформація. Наприклад, Don't believe the fake news. Не вірте фейковим новинам. Цю фразу Трамп використовує для позначення новин, які він вважає упередженими або маніпулятивними. Witch hunt – полювання на відьом. Несправедливе переслідування. До прикладу, this impeachment trial is a total witch hunt. Цей процес імпічменту – справжнє полювання на відьом. Вживається, коли людину звинувачують у чомусь без достатніх доказів. Rigged system – підлаштована система, несправедливість. Наприклад, the election system is totally rigged. Виборча система повністю сфальсифікована. Трамп часто використовує цю фразу, коли говорить про несправедливі вибори чи корупцію. America first. Америка перш за все. Наприклад, Our policy is simple. America first. Наша політика проста. Америка на першому місці. Використовується для підкреслення національних інтересів США. Deep State – таємний уряд. Невидима влада. The deep state is trying to control everything. Таємний уряд намагається всім керувати. Використовується для позначення нібито прихованого уряду або бюрократії, яка контролює країну. Tremendous – величезний, неймовірний. Наприклад, We have tremendous success. Ми маємо неймовірний успіх. Це одне з улюблених слів Трампа. Він використовує його для опису всього, що вважає чудовим. Believe me. Повірте мені. Наприклад, We are making this country great again. Believe me. Ми робимо цю країну великою знов. Повірте мені. Використовується для підсилення переконання в чомусь. Huge. Величезний.
Наприклад, "This is going to be huge." Це буде грандіозно. Часто використовується Трампом для підкреслення значущості чогось. Total disaster – повна катастрофа. Their economic policy is a total disaster. Їхня економічна політика – повна катастрофа. Використовується, коли він критикує опонентів або їхні рішення. Make America Great Again. Зробимо Америку великою знову. We are going to make America great again. Ми зробимо Америку великою знову. Головне гасло передвиборчої кампанії Трампа, яке стало символом його політики. Ось і все на сьогодні. Тепер ви знаєте десять головних виразів, які постійно використовує Дональд Трамп. Якщо хочете більше таких відео, напишіть у коментарях, які ще політичні або новинні теми вам цікаві. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у наступному відео. Цікавий факт, що Канада ні разу не програла у війні Білому дому. Прикол в тому, що а, оцей Білий дом, що стоїть, це вже другий Білий дом. Коротше, е, Штати нападали на Канаду двічі, перший раз програли, потім що то відступили, перегрупувалися і напали ще раз. І канадці, щоб вони більше не, ви, ну, не нападали на них, вони розвалили старий Білий дом, а це построєний новий.